Ай, у нас тут черговий не гайд. Цього разу я погрався Мьольніром з Voltaxic Burst. Поїхали, покажу, що вийшло. Вийшло не дуже, якщо чесно, але побачите. Побачив я цей новий Mjölnir, Foulborn версію, яку в цій лізі зробили ГГГ, там, де Lightning Bolt skill він дає, і хотів з ним погратися. В результаті вийшов, я не з ним грався, а стандартним Мьольніром. Але все почалося з того Мьольніра, що він мене зацікавив, і о, Mjölnir, давайте щось зробимо. А потім якось я подумав, який скіл Мьольніру, надо Lightning, і я згадав про такий скіл Voltaxic Burst. Цей скіл по стандарту має Lightning Damage, який частину конвертить в хаос. І це дуже дивно відчувається, то що непонятно, як його до кінця доконвертить, і щоб це нормально відчувалось. Плюс там ще є друга частина про його duration, що теж не зрозуміло, як його скелить вверх чи вниз duration цей, а що з ним робить. Трошки такий незрозумілий скіл, але в цій лізі нам GGG хоча б дали можливість доконвертити цей Lightning Damage до кінця в хаос, не використовуючи якісь дивні речі типу Voltaxic лука. Там є способи тепер, і це мене забайтило ним пограти. В результаті вийшов такий собі білд, чесно кажучи. Там пару мільйонів демеджа з такими собі дефенсами, ну, таке. Не то, що прям геть погано, ті 16 бігав, нормал босу побив, думаю, міг би і Убера задушити якогось там одного чи двох. Але це було б саме задушити, не просто і не deathless. Так що я не буду рекомендувати цей білд, щоб ви грали ним, але може якісь ідеї хтось побачить, щось цікаве побачить на екрані. Того, що візуально виглядає скіл прикольно, мені подобається Voltaxic Burst, просто не зрозуміло, як його скелить правильно, от в чому проблема. І мені все ще не зрозуміло, я ним пограв. Вийшов, ну окей білд, але не хороший. Я на ньому пробіг пару tier 17, то не геть поганий білд. Боси убив на tier 17. Кажу, клірить він забавно, бо в нього є вбудований explode, що весело. Explode — це завжди весело. Так що clear геть поганий бути не може. Але достатньо каряво відчувався, то що це Mjölnir білд, йому там треба проблеми з атрибутами пофіксить, проблеми з крітом пофіксить, Mjölnir 5 без кріта — це дуже мало. Проблеми з attack speed ом пофіксить, щоб proc rate цей був хороший, а в нього attack speed а дуже мало, 1,1 це дуже мало. Так що проблем дуже багато, які треба пофіксити. Поки ви все це фіксите, не вистачає місця на дефенси якісь чи damage. А я ще цей скіл вибрав, який теж треба фіксити, то що непонятно. Цей lightning damage доконвертить в хаос. Там треба з duration розібратися, ви хочете його більше чи менше, там непонятно, то що чим більше duration, тим більше у вас буде демеджа. Це скіл так приблизно працює. Я потім буду детальніше пояснювати, чого так. Але чим більше duration, тим довший у вас delay до того, як він почне взриватися. Тобто в цього скіла є duration, через який він починає дамажити. По стандарту це 2,5 секунди, і це достатньо багато. Ви вдарили моба і стоїте дивитесь на нього 2 секунди, поки воно його надамажить, що не завжди приємно. А частіше б я навіть сказав, неприємно. Цю ситуацію вирішити треба, але з другої сторони, чим більше duration, тим більше демеджа, то наче не хочеться робити цей duration до нуля, так що кажу.
Дуже такий незрозумілий скіл, як його робити. А ще в комбінації з Mjölnirом, щось там ще ці проблеми фіксить. Не вийшло в мене зробити хороший білд. Але може хтось якісь ідеї побачить і зможе зробити з нього щось цікаве. Мені візуально він подобається і ідейно, ну, в цілому цікавий, просто незрозумілий. Поїхали, покажу свого чара, щоб ви це бачили, як це я робив. Ось такий от мене чар. Ось так він крутиться і інколи там щось бум-бумає. Почнемо ми цю всю історію з скіла, який я вибрав. То що це найбільша проблема була. Це Voltaxic Burst. Як можна на ньому замітити, він має Lightning Damage базовий, і він конвертиться в хаос. Цей damage конвертиться тільки частина хаос. Що проблема цього скіла, що було непонятно, як його сконвертити до кінця, щоб скелить чисто хаос damage, чи скелить чисто Lightning Damage, як його робити, і на що, і чого це. Тепер GGG нам дали пару навіть можливостей, як це пофіксить. Є Ascendancy нове Санктумовське, яке конвертить 50 додаткових, що, ну, 90 це вже нормально можна грати, скелить хаос damage і не париться. Я думав це зробити, але якось щось там не пішло, і я використав ось такий Jewel. Новий теж Foulborn Blue Nightmare. Він у мене Double Foulborn, другий мод там не сильно важливий, якийсь Lucky Damage, який не впевнений, чи працює, це просто який купив, такий купив. Важливо нам, що каже, що пасівки в радіусі цього джувела, які дають Lightning або всі резисти, будуть так само давати Lightning Convert to Chaos Damage. І я протатушив весь інтелект в Lightning Resist. І цей Jewel дає мені, я не знаю скільки конверт, але багато. Тут є ось All Resist, тут є All Resist, це 20 уже, і скільки тут 5 татушок по 6, це да, 50 резиста, що 50 конверту. І получилось у мене, що 90% демеджа це хаос, ну і там трошки лайтінга залишилось. Ну, в ідеалі, звісно, було б 100, щоб сконвертити, але тут більш немає як доконвертити, а інші способи я не хотів використовувати. Можна було, кажу, лабу санктумовську зробити і так доконвертить, але не пішло. Це як я доконвертив. Це перша частина цього скіла. Давайте я витягну Cast on Crit, щоб показати, як він працює, хто не в курсі. Він працює, що у нього є duration. Ви нажимаєте скіл, через скільки часу він зривається. Тобто треба дочекатися. І цих стаків може бути скільки завгодно. У мене тут стоїть less duration, я буду пояснювати зараз чого. По стандарту 2,5 секунди. І ви можете стакати ці стаки. І поки ви потім, ви коли біжите, вони будуть зриватися через 2 секунди, тобто на клірі відчувається нормально. Постійно у вас є скільки чаржів, які постійно прокають, постійно дамажать. Непогано кліриться, відчувається непогано. Інколи на босах були проблеми, то що ви підійшли до боса, покрутились, зараз має прокнуть, а вам треба задоджитися. Ви доджите і, відповідно, не дамажить, то що у вас damage прокає тут. Це таке карявость є трохи. Що цей скіл ще робить? Від цього дюрейшена. 2 more демеджа with Hits Elements за кожен каст цього spell currently waiting. Це скільки у вас стаків оцього, Тільки у вас more damage виходить, ну, на 2 помножено, 2 за один стак. У мене вийшло десь 20 стаків, це десь 40 more damage на босах, я дивився, там 15-20. Що звучить непогано. І в цьому проблема. Якщо ви зробите більше duration, буде більше стаків підтримуватися, буде більше демеджа. Але буде ще більший delay для цього всієї ситуації, що поки ви до боса поб'єте, потім через 5 секунд починає дамажити. Якось, ну, не дуже звучить. Того я хотів Mjölnir спочатку використовувати Foulborn з тим, що Lightning Bolt дає, але я передумав, і я вставив ще один сюди Voltaxic Burst. Ось так от. Того, що два Voltaxic Burst з різних проків будуть мати одні й ті самі стаки. Тобто, якщо я візьму умовний цей, переставлю кудись в інше місце і скажу: ось у мене є Voltaxic Burst в ботинках і Voltaxic Burst в честі, я нажимаю той, що в ботинках, і той, що в честі. І вони обидва дають два стака, і обидва отримують more damage за це. Того у мене був один Voltaxic Burst в Mjölnir з Increase Duration, просто щоб він довше длився. І більше давав демеджа для мого головного Mjölnir в мейнлінку з Cast on Crit ом, який мав less duration, щоб він швидше взривався. І оскільки цей просто стакав, цей теж скільки стаків мав, але менше, і вони получали, що в сумі десь 20 стаків, це 40 more damage получалось. Мені здається, ось так вийшло непогано. Ну, теоретично. На практиці все одно відчувалось трошки каряво, але да. То що цей був не дуже довго забирав часу, щоб взорватися. Той, що у мене в Cast on Crit був скільки тут? Одна секунда, це вже, ну, терпимо. Цей мав майже 4 секунди duration, що настакував кучку стаків. Коли ви постійно б'єтесь, це десь під 15 стаків, може, отримував я з цього Voltaxic Burst. І цей тримав там пару стаків теж, що було приємно. І ще один додатковий рандомний Voltaxic Burst я ставив Cast on Taken, бо в мене був один слот, і я сказав: why not? Інколи ще якийсь там додатковий стак, коли КВДТ проколо, хай буде. Це ще більше, щоб було стаків для more damage цього. Це чого я юзав Mjölnir і чого він був дефолтний. Це main skill. І я кажу, у нього було це багато незрозумілостей і проблем. Я наче, ну, ось так я скомбив, і мені звучить це теоретично як нормально. І вийшов, ну окей, чар, але ну окей. Оскільки у нас оцей damage з ділеєм іде, і незрозумілим ділеєм, я хотів спробувати цього чара зробити таким дефенснішим, того я приліпив йому Aegis Aurora. На жаль, це не допомогло. Це можна було б мати хороші дефенси за Aegis. Якби йому зробити блок хороший, я робив Glancing Blow, то що в мене не вийшло зібрати нормального блоку, не хватило поінтів на дереві. Бо я ще хотів PvCharge стакать, бо цей скіл AOE-шний, я хотів його AOE скелить, ми окультісти. Ну, окультісти там chaos damage, AOE, приємно, immune to stun для циклону, приємно. І про блок нодики теж заодно за Єгісом стакаються, прикольно, то що він дає за блок ES, і ми CI, і ES отримує damage, але в мене не хватило нодиків, щоб взяти без Glancing Blow блоки.
Того, що у нас Mjölnir потребує багато сили інти, назбирати на гірі було дуже складно, я вирішив використовувати оцей jewel, і він допоміг. Те, що Caspiro Elegant Hubris робить, що кейнодик перетворюється на нодик, який атрибути вам нічого не роблять, але й не потрібні атрибути, щоб носити шмотки. Ну і тут нодики приємні, attack speed для proc rate а, attack speed для proc rate а, то що attack speed було дуже складно назбирати, то це допомогло сильно. І spell damage якийсь рандомний, і тут плюс mastery були. Достатньо хороше місце для нього, плюс ми все одно glancing хотіли. Я не сильно glancing люблю, але прийшлося взяти, бо нодиків не хватило, щоб взяти усе щастя, і да, таке от дерево вийшло, бо power charge і хочеться, power charge і хочеться, а раз ми вже все одно тут, то вже й можна glancing взяти. То що для нормального блока не хватило поінтів, і ось таке дерево. Тут це місце для цього jewel а, який конвертить, десь треба було його мати, можна було тут, теж нормально, але я вирішив тут. Тому що тут більше резиста можна взяти і більше конверта. Таке от дерево вийшло. Power charge і там, power charge і, ES, Armor ES, де можна. Того, що ми Armor ES, і для Aegis треба Armor. А Aegis рекаверить ES, коли ви блочите від кількості армора, скількись там 2%, по-моєму, то армора треба багато. Того всі шмотки Armor Shield у мене були. І отакий смішний chest я взяв, до речі, Incandescent Heart, він достатньо прикольний. Він робить, що 20 екстра демеджа дає, ну 20 демеджа як екстра хаос. Це працює на Voltaxic Burst. І він дає 25 демеджа тейкена як хаос елементального. А оскільки ми CI, то це просто на 25% менше елементального демеджа ми отримуємо. Ну і на ньому нормальні цифри Armor Shield. Невеликі, але такі, ну, приємні. Щоб було непогано. І Armor Shield, всі шмотки. Амулет узяв з минулої ліги, який додали, той, що робить, що скіли стоять shield замість мани або лайфа, бо mana cost проблему вирішувати це було б взагалі перебор уже. Мьольніру виріши атрибут проблему, виріши attack speed проблему з його 1.15 attack per second, виріши кріт проблему, я custom кріт грав 5 кріта базового. І потім ще розберися з Voltaxic Burst, що duration туди чи туди, convert туди чи туди. Якщо ще мана проблеми вирішувати, там взагалі з розуму йдеш. Так що я взяв амулет, він дає ES, він приємний, він фіксить mana cost проблеми, все нормально. На рінгах треба багато accuracy, бо accuracy це теж проблема, яку пофіксить було складно. І того я навіть взяв отакий рінг, який рефлекчений на 1000 accuracy, щоб це хоч якось пофіксити. І під кінець таки вийшло, але це було прям дуже впритик. Шапка приємна, Armor Shield дає кучу. Таке. Ну і резисти, само собою, всюди, де можна. І щоб пофіксити резисти, я заодно використовую Purity всякі там. То що щит дає 5 max hold резиста, то я заодно, щоб вирівняти ці демеджі, щоб однаково отримувати, зробив Purity of Fire і Purity of Lightning. Десь у мене було. Ось тут Purity of Fire, Enlighten, Lightning. І в мене вийшло по 80 резистів, якраз нормально. Нормально більш-менш гралося з тим, що 80 резиста плюс частина ele демеджа тейкається як хаос, від ele демеджа я майже не вибирав. Але навіть при тому, що у мене 20 тисяч армора під фласкою, по-моєму, 30 було десь.
Фіза мене нормально так пробивала, того що в мене не було ніякого іншого damage reduction. Не було ні Fortify, ні Phys Damage Reduction на щиті, ні на честі, ні Endurance Charge я не дозбирав тут. Ну, це все можна сюди якось по чуть-чуть приліпити десь, але цей білд у мене вийшов не такий, щоб хороший, і мені було не дуже весело ним грати. То що є проблеми ці всі, да, про які розказував. Я вирішив не паритися і забити на нього і піти на наступного. Я Grand Spectrum використовував на мінімум Frenzy Charge. Спочатку я його вставив того, що я планував ставити Jewel, який дає море демеджа per Power Charge легіоновський, але потім прийшлось ставити цей легіоновський, щоб атрибути пофіксити. Але мінімальні frenzy хай будуть, не треба шукати, де взяти frenzy, а frenzy дуже сильно, бо attack speed знову ж таки проблема. Ну і там решта я щось взяв на Ele Damage Crit, інші frenzy ці, інші Grand Spectrum. Такий от білд. Кажу, ну, скіл мені цікавий, і я, може, ще спробую якось його зробити по-іншому. І мені здається, з Мьольніром його можна хорошо скомбити, тільки треба, мабуть, інквізитором бути. Щоб сила вам давала кріт, і тоді простіше набагато кріт зробити. І оце все. То що мій варіант занадто багато всього, ще й на окультісті, яка ще й power charge і хоче стакати, так що получилось, що получилось. А получилось, ну, таке собі. Не буду рекомендувати. Візуально було прикольно виглядало, але це, мабуть, єдине, що мені в цьому чарі сподобалось, чисто візуально він прикольний був, шмякало весело. Damage такий собі, дефенси, ну, такі собі, просто окей. Можна звичайний контент із звичайних босів потрогати, на уберів не йдіть, не рекомендую. Я на цьому чарі навіть ніякого боса не вбив Убера, так що не буде в кінці контенту, як завжди, якогось там, щоб показати, то що тут не було що показувати. Я tier 17 пробіг, було окей, але на Уберів бажання в мене не було йти. На цьому тоді я закінчу. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео. Надіюсь, там буде кращий білд. Bye!